Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Отримували грошову винагороду. У Харкові затримали людей, які причетні до підпалу авто військових. сімсот тисяч українців виїдуть за кордон у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Які причини спонукають людей? Кинув гранату в дружину і сина через ревнощі. На Київщині чоловіка судитимуть за вбивство. Ексначальник виправної колонії, де катували ув'язнених, після звільнення отримав премію у чотириста тисяч гривень. Омбудсмен Дмитро Лубінець зазначив, що окрім цього йому нарахували максимальну пенсію за досягнення в роботі. Слідчі Д Б Р мають визначити, чому після встановлених систематичних порушень, фактів катувань та побиття засуджених керівництво Д К В С України прийняло рішення про безпідставне та незаконне нарахування чотирьохсот відсотків преміювання керівника. На Білоцерківщині мати та її тридцятишестирічний син постраждали через вибух гранати. Від отриманих поранень жінка померла. Вибух у будинку влаштував її чоловік через сварку на ґрунті ревнощів. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. За жінку заступився син, який зробив зауваження батькові з приводу його поведінки. Це не заспокоїло чоловіка, і під час мовної перепалки він підірвав гранату ер ге де п'ять в одній з кімнат. Правоохоронці затримали чоловіка і помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Харкові затримали людей, які причетні до підпалу авто військових. Зловмисниками виявилися місцеві жителі тридцяти і сорока семи років, один з яких неодноразово засуджений за скоєння майнових злочинів. При собі вони мали запальну суміш. Як зазначають правоохоронці, за знищення авто чоловіки мали отримати грошову винагороду у сумі сорок тисяч гривень. Натомість їм загрожує термін до десяти років ув'язнення. Війна триватиме до тих пір, поки обидві сторони будуть готові боротися. Про це в ефірі «День Live» сказав екс-командир роти сорок сьомої бригади Микола Мельник. За словами військового, наразі спостерігається величезна медійна кампанія по змушенню українців до миру.
Чи є в росіян потенціал продовжувати війну? Є. Чи є в Україні потенціал продовжувати війну? Є. Не такий значний, як в росіян, нам набагато складніше, але він є. І це перша історія. Друга історія – це, знову ж таки, прийняття, прийняття миру. Тобто, звісно, зараз ідуть перемовини, то що є план миру, але є дві точки, які не співпадають. Це точка зору росіян і точка зору України. І вони не можуть бути погоджені без а, втрат, в першу чергу, репутаційних а, з однієї з сторін. І чи готові зараз українці а, мир поміняти на, скажімо так, на території, ну, грубо кажучи, ну, поки що не готові.
Знижка на комуналку або повна компенсація витрат. Батькам учасників бойових дій в Україні передбачено пільги. Зокрема, для того, щоб їх оформити, У Б Д має подати довідку про склад родини, де можуть бути включені непрацездатні батьки, які проживають разом з військовим. На підставі документу будуть зараховані знижка на комунальні послуги для учасника бойових дій сімдесят п'ять відсотків та для осіб з інвалідністю сто відсотків. Така опція розповсюджується не на все житло, а на певну кількість квадратних метрів. Прикордонники не стріляють у спину та не мінують берег. Про це прикордонник Мукачівського прикордонного загону розповів журналістам Новини Лайф. А Владислав наголосив, що всі ці чутки – це російська пропаганда, яку ворог використовує як метод ведення війни.
Ми всі знаємо, що кордон наш недоторканий і охороняємий. Перша справа, зрозуміло, нам захищати кордон, але людське життя для нас то дорожче буде. Тому, ну, з досвіду я навіть скажу, ми попереджаємо одразу: стій, зупинися, ну, припинити протиправну поведінку, припинити правопорушення, а з відомими нами наслідками, тому що, ну, річка небезпеч-, небезпечна для життя.
Пріоритеті, так.
Людина не усвідомлює, в неї паніка, страх. І людині неодноразово, ну, нашими військовослужбовцями повідомляється гучно, висувається, висувається вимога про припинення протиправної діяльності.
Ще сімсот тисяч українців вийдуть за кордон у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках через проблеми з електроенергією. Такі дані наводить ен бе у. Вимкнення світла, зокрема, негативно впливає на виробничі процеси, що зменшує економічну активність і попит на робочу силу, додатково стимулюючи міграцію. Нацбанк прогнозує, що близько чотирьохсот тисяч українців поступово почнуть повертатися за кордону у дві тисячі двадцять шостому році. Чехія збільшила виплати українським біженцям, але відібрала безкоштовне житло. З вересня його зможуть отримати лише ті біженці, які вперше прибули до Чехії і лише на три місяці. Всі інші мають сплачувати за проживання самостійно, йдеться у рішенні уряду. Натомість чеська влада назбільшила гуманітарні виплати до шести тисяч крон для дітей, вагітних жінок, пенсіонерів та людей з інвалідністю та до чотирьох тисяч для всіх інших. При цьому виплати можуть отримати лише домогосподарства біженців, а дохід яких нижчий за прожитковий мінімум. Усі пункти пропуску на кордоні будуть відкриті для військових товарів. Про це йдеться у рішенні Кабміну. Це дозволить оптимізувати логістику постачання товарів військового призначення, що зекономить час і кошти. Також таке рішення допоможе уникати форс-мажорних обставин, пов'язаних з блокуванням пунктів пропуску через кордон. У Китаї розробили новий, найспритніший і найжвавіший розвідувальний дрон. Маленький сокіл літає за допомогою помахів крил, як справжній літак. Його вже називають Б П Л А, який повністю змінить правила гри.
Нова ревізійно-наглядова рада, новий тендер, нові критерії для учасників. Такий результат скандального визначення переможця конкурсу компаній, які відновлюватимуть Охматдит. Більше розповість Олег Ендриксон.
П'ять пошкоджених або зруйнованих будівель – так нині виглядають реалії знаменитого Охматдиту. Через майже місяць після російської атаки заклад працює на шістдесят-сімдесят відсотків від початкових потужностей. Відновити Охматдит у максимально оперативному темпі. На такий заклик відгукнулися сімнадцять компаній, які взяли участь у відповідному тендері. До конкурсного етапу дійшли чотирнадцять. Їх розглядали на відповідність заздалегідь визначеним критеріям.
Це е, чотири критерії. Один з них – це цінова пропозиція, оцінка е, відповідності е, персоналу, технічної бази, досвіду, а також співбесіда була також одним із критеріїв. Максимальна сума балів, яка могла бути набрана учасниками, це сто.
До вирішального етапу дійшли компанії, які отримали сімдесят плюс балів.
Було визначено три потенційних переможника. Двоє з них було викреслено із-за того, що вони мали ознаки недоброчинності в складі їх документів. І наразі ми опублікували, що у нас є потенційний переможник, про що ми надали інформацію максимально відкрито.
В двох викреслених фіналістів зафіксовано записи про відкриті судові провадження та підозру від антикорупційних органів. Переможцем конкурсу стала компанія, яка на фінальному етапі посідала третє місце за кількістю балів. Її ціни на відновлення Охматдиту майже одразу назвали завищеними.
Всі ми хочемо відновити швидко і якісно. Тому вчора, після того, як позавчора з'явилася інформація, вчора я провів консультації з Національною поліцією, безпосередньо з головою, попросив його подивитися компанію, яка претендує бути переможцем відбору, який проводився фондом. Є застереження про те, що на балансі цієї компанії немає відповідного кількості техніки, яка дозволить працювати і робити ті роботи, які тут передбачені. Тому сьогодні, провівши консультації з керівництвом Охматдит, керівництвом фонду, прийнято наступне рішення, що благодійний фонд перераховує ту суму коштів, яка зібрана після восьмого числа, восьмого липня, на рахунки Охматдиту безпосередньо на казначейський рахунок.
Окрім цього, за словами міністра, буде створено ревізійну наглядову раду з використання цих коштів.
Ревізійну наглядову раду ми хочемо створити за наступними критеріями. Перших шість найбільших благодійників, які перерахували найбільшу суму коштів на ці рахунки. Після цього один представник Міністерства охорони здоров'я, один представник адміністрації Охматдиту. Потім вони разом відбирають представників з пацієнтських організацій, антикорупційних організацій, будівельних організацій, інших організацій, так, щоб десь загалом не перевищити п'ятнадцять чоловік наглядової ради.
Ми виписуємо критерії і далі йдемо вже по процедурі, яка передбачена чинним законодавством, бо кошти стають виключно державними.
Далі за допомогою системи «Прозоро» буде проведено новий тендер. Його критерії затвердить наглядово-ревізійна рада. Публікація нового тендеру має зайняти до шістнадцяти днів.
Як влучно написали в соцмережах з цього приводу, що красти на відбудові Охматдиту – це так само е- мерзетно, як і розбомбити його. А у мене на цьому все. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.